Так, хто дивився попереднє відео, помнить, що я казала, що у нас є невеличка частинка баштану. Ось, і зараз він виглядає ось так. По внесенню, що тут було внесено? А, тільки інсектициди. Два чи три рази вже вносили, бо метелик оцей капустяний не давав спокою. Зараз більш-менш нормально, вже є плоди. Ось. Гербіциди не вносили ніякі, бо площа невеличка. Пройшлися мотоблоком міжрядочку і вроді нічого. Ну, да, злакові бур'яни бушують і бушують, з ними боротися важко. Зараз покажу, що тут є. Так, бачите, там є плоди, тут він і цвіте якраз. О, так. Якщо чесно, одна з таких головних проблем, які будуть трошки згодом, то це ворони і зайці. І, ну, боротися з ними ми пробували вже по-різному. Це і опудала, це і шарики надувні сюди прив'язували, і ці з касет ленти. Ну, ну це ужас, не допомагає. Їх чи відстрелювати, я не знаю. Предложіть свої варіанти, бо цей рік це опять буде атракціон у нас. Так, в цілях безпеки даного продукту локація не називається. Я вам дякую за увагу. Якщо якісь питання, поради, буду рада почитати, послухати. До побачення.